Друзі, ви знаєте, ви пишете під відео коментарі, що люди, ну, що вони алкоголіки там чи ще щось, слухайте, поживіть хоча б, ну, хоч з місяць, поживіть в таких умовах в підвалі. Я не оправдовую те, що люди не виїжджають. Але насправді, слухайте, це, уявляєте собі, ну я віруюча людина, я вірю в Бога, тому я не курю, там, не п'ю. А уявляєте собі, людям, ну, чимось стрес треба зняти, і вони оце там, що знайдуть, там, то п'ють. Є випадок, коли просто щось знайшли, випили в Бахмуті, от, буквально там пару днів тому. І випили, і все, і вже не живі. Як живете в таких умовах?
Мы плохо, больно и страшно. Ну его нафиг, правда.
Чому не виїжджаєте?
Некуда и выезжать. Некуда, никуда не поеду. Родители мои тут, я буду с ними. Я никуда не поеду.
А якщо прилетить щось?
Ну, будет, прилетит, хай будет так. Живем, живем. Нет, значит, умрем. Я уже попала в эту аварию. Больше не попаду. Семья моя — это родное. Все, извините.
Свічок цей раз немає. Свічок цей раз немає.
Плохо.
Тушонка. Тримайте. Це тушонка. А ну дай ще одну банку, я там ще одну. Так.
Треба розкрити зараз.
Давайте зголошуйтесь, хто на виїзд тут їде, як Олександр.
Вон подходит, блядь.
Олександр їде, і ви теж давайте разом з ним, от Альберт приїде, буде, щоб забирати вас.
Хорошо, номер есть, мы созвонимся все, да, мы это хорошо.
Все добре, добре, все. І не сидіть тут, не сидіть, не чекайте, поки прилетить.
Вот, тушенка, вот у меня не было тушенки, вот у меня
Я тобі давав.
Ні, дай йому, ні, йому дай.
забрала тетя Надя. Не, тетя Надя забрала.
Так. Я вам навіть скажу, що я не дивуюся тому, що люди набирають. Зараз я вам покажу просто одну квартиру, де люди живуть і до чого за рік війни, більше ніж рік, люди дійшли. Це фактично лінія фронту, яка тут поруч. І навіть не дивуюся, що вони набирають, тому що, уявляєте собі, вони не думають, ну, якщо щось станеться, якщо цей, то щоб було, знаєте, то тут магазинів нема, що ми собі пішли, знаєте, там десь у Львівській, Тернопільській, там, Волинській області купили, і в нас все є. А в них немає нічого. Вони от живуть за рахунок того. Можливо, і десь і не треба, знаєте, там місто, от, наприклад, Бахмут, то може і не треба було там сильно тої гуманітарки завозити, щоб люди, можливо, скоріше почали виїжджати. Отак в будинках стоять буржуйки.
Сейчас.
Так. Готують собі їсти, да?
Да.
Так, люди позапасалися.
А?
Трохи позапасалися гуманітаркою, да?
Да, ще. Чуть-чуть.
Так.
Чуть-чуть.
Запасаються водичкою.
То.
Водичкою позапасалися,
Да. То.
щоб було так живуть.
Це кухня, де люди їсти. Добрий день.
Здрасте.
Що ви відпочиваєте?
Да.
Як себе почуваєте?
Нормально.
Добре все?
Да.
Идем за гуманитаркой, Валь.
И тут.
Це дружина ваша, так? Да?
Не.
Нет, я это... Сына его дружина.
Да.
А сина? А син де?
Ушел за гуманитаркой.
Пішов, так?
Да.
А його де дружина?
Моя в Киеве.
В Києві, так?
Да.
Ну давайте, вставайте. Але ви б хоч трохи прибирали?
Встаю, давай.
Чого ви не прибираєте?
Да я только пришла сегодня, приехала с работы.
А. Треба трошки прибирати, щоб не втрачати обличчя.
Конечно. Конечно, конечно.
Шелтер поїдете.
А?
Поки на шелтер, на Констаху.
На Константиновку. А с Константиновки
А там вже будуть оприділяти, куди, чи на Київ поїдете, чи ну, де дружина?
то я на Киев.
На Києві.
Да.
Зараз, друзі, домовляємося, щоб людей вивозити, тому що тут стає досить гаряче.
Угу. Ну да. Ну.
Альберт!
Давайте на следующей неделе.
Давай.
На слідчу неділю, так?
Да. То как мы договоримся полностью? Вы сюда приедете?
Да, я сюди приїду.
Так.
Сюда.
Альберт приїде за вами.
Да, я приїду. Будь
В какой день?
з понеділка будь повністю готов, щоб сумки були наготові.
Ага. Хорошо.
Я не знаю, в який день в мене вийде.
Ага.
Я приїду, сразу гукну, закидуємо і ходу.
Сюда и мы поехали.
Да.
Ага.
Так. Але щоб не було такого, що він приїде, щоб він вас чекав.
Не-не-не-не-не. Все.
Зібрані все.
Да.
Тому що, ну, ситуація міняється з дня на день.
Все. Это на Константиновку, да?
Да.
А с Константиновки?
А там вже будуть оприділяти, вас на шелтер відвезуть.
Я на шелтер тебе відвезу, там їжу дають, спать дає, чисто, купатись, там все по-людськи.
Ага. Ага.
Світло там, ну все.
Все.
Там поживеш, ну якось.